Факти, про які мало хто знає. На Венері день довший за рік. Планета обертається навколо своєї осі за 243 земних дні, а оберт навколо Сонця триває лише 225 земних днів. Це означає, що на Венері Сонце сходить лише один раз за більш ніж 2 земних роки. У серці синього кита серцебиття чути з відстані 2 миль. Серце синього кита важить близько 200 кілограмів, а його розміри такі, що дитина могла б спокійно проповзти через його артерії. Одне серцебиття качає до 220 літрів крові по всьому тілу. Восьминоги мають три серця. Два серця перекачують кров через зябра для насичення киснем, а третє розганяє кров по решті тіла. Цікаво, що під час плавання основне серце припиняє свою роботу, тому вони вважають за краще повзати, щоб економити енергію. Мед ніколи не псується. Завдяки низькій вологості, високій кислотності та наявності природних ферментів мед не стає непридатним до споживання. Археологи знаходили їстівний мед, який зберігався понад 3000 років у гробницях єгипетських фараонів. Гриби більше генетично схожі на людей, ніж на рослини. Вони належать до окремого царства живих організмів. Деякі види грибів навіть здатні виділяти хімічні речовини, схожі на наші нейромедіатори, наприклад, серотонін. На Юпітері та Сатурні дощить алмазами. В атмосфері цих газових гігантів метан під дією тиску та температури перетворюється на графіт, а потім на алмази. Вважається, що ці дорогоцінні камені випадають у формі дощу. Мозок людини може генерувати достатньо електрики для лампочки. Активність нейронів мозку створює близько 20 Вт енергії. Цього достатньо, щоб засвітити невелику лампочку. Вражає, що все це відбувається одночасно з виконанням мільйонів складних процесів. Планктон виробляє 50% кисню на землі. Морський планктон, зокрема фітопланктон, займається фотосинтезом і виділяє величезну кількість кисню, який ми вдихаємо. Без нього наша атмосфера була б зовсім іншою. Восьминоги можуть навчатися, спостерігаючи за іншими. Їхня неймовірно складна нервова система дозволяє їм вирішувати завдання, наприклад, відкривати банки або використовувати інструменти, і вони можуть копіювати поведінку інших восьминогів. Слоненята смокчуть свій хобот, як діти смокчуть палець. Це допомагає їм заспокоїтися, а також навчитися користуватися хоботом для пиття води чи збирання їжі. На дні океанів є озера та річки. Через відмінності в солоності та щільності води на дні утворюються підводні озера з чіткими межами. Виглядає це як течія всередині води. Космос має запах. Астронавти описують його як суміш металу, гарячого двигуна, обгорілого м'яса або барбекю. Цей запах виникає через реакцію частинок в атмосфері космічних кораблів із вакуумом. Тіло людини випромінює світло. Людські клітини випромінюють слабке біолюмінесцентне світло, але воно в тисячі разів слабкіше, ніж те, що може побачити людське око. Жирафи мають лише 7 шийних хребців. Незважаючи на довжину їхньої шиї, кількість хребців така ж, як у людей. Різниця лише в розмірі. Кожен хребець може бути до 25 сантиметрів завдовжки.
У качок є акцент. Їхня мова, зокрема крякання, може звучати по-різному, залежно від того, в якій частині світу вони живуть. Це своєрідна регіональна особливість. Крига на Антарктиді зберігає сліди атмосфери Землі. У бульбашках повітря, які затиснуті у льоді, зберігається склад повітря тисячолітньої давності. Завдяки цьому вчені можуть вивчати історію клімату Землі. Мурахи можуть не спати тижнями. Вони працюють у безперервному режимі, а їхній мозок настільки організований, що дозволяє виконувати складні завдання навіть без відпочинку. Усередині чорної діри час майже зупиняється. Гравітаційне поле чорної діри настільки сильне, що викривляє простір і час. Для зовнішнього спостерігача все поблизу чорної діри відбувається вкрай повільно. Деякі види акул світяться в темряві. Наприклад, глибоководна акула. Її тіло має біолюмінесцентні властивості, які допомагають їй маскуватися від хижаків або приваблювати здобич. Банани – це ягоди, а полуниця – ні. За ботанічним визначенням банан вважається ягодою через свою будову, а полуниця не є ягодою, оскільки її насіння розташовані зовні. У водоспадів є зворотна течія. Деякі водоспади в умовах сильного вітру можуть текти вгору. Це трапляється через потужні пориви, які здувають воду назад у повітря. У космосі можна плакати, але сльози не стікають. Через відсутність гравітації вони збираються у кульки і залишаються на обличчі, створюючи дещо незвичне відчуття. Фламінго можуть пити гарячу воду. Вони мешкають у солоних і гарячих водоймах, тому здатні витримувати високі температури. Їхній організм адаптований до умов, які здаються екстремальними для інших птахів. Є дерево, яке може ходити. У тропічних лісах Амазонки росте дерево Сократея, яке повільно переміщається, випускаючи нові корені в бік сонця, а старі відмирають. Червоний океан існує насправді. У певних регіонах, наприклад, біля берегів Австралії, вода може забарвлюватися в червоний через розмноження водоростей, що виробляють токсини. Пінгвіни мають коліна, їхні ноги приховані під пір'ям, і хоча здається, що вони короткі, у них є колінні суглоби, які допомагають ходити та плавати. Сатурн плавав би у воді, його середня щільність менша за щільність води, тож якби існувала величезна ванна, Сатурн теоретично зміг би плавати. У лісах Амазонки росте вибухове дерево. Насіння дерева гурапірака розлітається з неймовірною швидкістю, коли стручки вибухають, створюючи характерний звук. Мурахи вирощують гриби. Деякі види мурах вирощують грибкові культури для їжі, приносячи органічний матеріал до мурашника для їх росту. Зірки народжуються в зоряних яслах. Це величезні газопилові хмари, де гравітація стискає матерію, утворюючи нові світила. Шкіра тигра така ж смугаста, як його хутро. Навіть якщо тигра поголити, його шкіра залишиться з тим самим унікальним візерунком. Крокодили можуть плакати, але не через емоції. Їхні сльози допомагають видаляти зайву сіль із тіла. Це фізіологічний процес, а не вираження почуттів. Деякі види медуз безсмертні. Наприклад, Турітопсіс дохрні здатна повертатись до стадії поліпа після досягнення дорослого віку, відновлюючи життєвий цикл.
Серце креветки знаходиться у голові. Через її анатомію серце розташоване у верхній частині тіла, ближче до мозку. Вода може бути гарячою та холодною одночасно. Це явище називається суперохолодженням. Рідина залишається в рідкому стані навіть при температурі нижче точки замерзання. Сонце складає 99,86% маси сонячної системи. Решта маси належить планетам, супутникам, астероїдам та кометам. Це пояснює його гравітаційне домінування. Бджоли танцюють, щоб розповісти про їжу. Їхній танець хитання використовується для передачі інформації про місце знаходження квітів з нектаром. Равлики можуть спати 3 роки поспіль. У несприятливих умовах вони впадають у тривалу сплячку, очікуючи кращих часів. Деякі риби можуть ходити. Риба повзун або мулистий стрибунець здатна пересуватися по суші, використовуючи плавники для ходьби та зябра для дихання. Людина може прожити без їжі більше місяця, але без води лише кілька днів. Наше тіло складається на 60% з води, тому її нестача швидко стає критичною для виживання. Чорний колір у космосі не зовсім чорний. Хоча космос здається абсолютно чорним, у ньому є слабке світіння, яке називають фоновим випромінюванням. Воно залишилося від Великого вибуху, коли Всесвіт лише почав формуватися, а також через світло від надзвичайно далеких зірок і галактик, які людське око не здатне розгледіти. Це світло дуже слабке, але його можна зафіксувати за допомогою спеціальних телескопів. Хамелеони змінюють колір не тільки для маскування. Хоча багато хто вважає, що хамелеони змінюють колір лише для того, щоб злитися з навколишнім середовищем, насправді це радше спосіб спілкування та регуляції температури. Наприклад, вони стають яскравішими, коли хочуть привернути увагу партнера або показати агресію, і темнішими, коли їм холодно. Це досягається завдяки спеціальним клітинам у шкірі, які відбивають світло. Океан приховує 99% живого простору на Землі. Нашу планету часто називають блакитною, і це не дивно, адже океани займають понад 70% її поверхні. Але ще цікавіше те, що океан є домівкою для найбільшої кількості видів живих організмів, багато з яких навіть не відкрито. Завдяки глибоким шарам води він пропонує більше придатного для життя простору, ніж всі наземні екосистеми разом. Деякі метелики п'ють сльози тварин. У тропічних регіонах метелики відчувають потребу в солях і мінералах, яких не можуть отримати із звичайного нектару. Тому вони іноді сідають на очі великих тварин, таких як крокодили чи тапіри, і поглинають їхні сльози. Цей унікальний процес називається лакрифагія. У коал унікальні відбитки пальців. Коали мають настільки схожі з людськими відбитки пальців, що навіть під мікроскопом їх важко відрізнити. Це дуже рідкісна риса серед тварин, яка виникла ймовірно через потребу хапатися за гладкі поверхні дерев, де вони живуть. Завдяки цій особливості вчені вважають, що коали – одні з найближчих родичів людини за будовою кінцівок. Гімалайська сіль може бути віком понад 250 мільйонів років. Ця рожева сіль утворилася з давніх океанів, які висохли мільйони років тому, коли земна кора зазнавала значних змін. Родовище цієї солі вважається одним із найстаріших і найчистіших на землі. Її характерний рожевий колір виникає через високий вміст мінералів, таких як залізо.
Дельфіни дають імена один одному. Дослідження показали, що кожен дельфін має унікальний свист, який є своєрідним іменем. Інші дельфіни розпізнають цей свист і можуть покликати один одного за ним навіть через багато років після розлуки. Це доводить високий рівень соціальної організації та пам'яті у цих морських ссавців. У котів немає рецепторів солодкого. Ген, який відповідає за здатність розпізнавати солодкий смак, у котів мутував багато тисяч років тому. Через це вони не здатні сприймати солодощі, як це робимо ми. Їхній раціон переважно складається з білків і жирів. Тому відсутність любові до солодкого – це еволюційна перевага, яка допомогла їм виживати. Гуси мають довічних партнерів. Коли гуси знаходять свою пару, вони залишаються разом на все життя. Якщо один із партнерів гине, інший може страждати від сильного стресу або навіть уникати створення нової пари. Ця вірність є однією з причин, чому гусей часто асоціюють із символом відданості та кохання. Шимпанзе можуть сміятися. Як і люди, ці примати сміються, коли їх лоскочуть або коли вони граються. Їхній сміх навіть може бути заразним, як і у нас. Це вказує на спільне еволюційне коріння нашої емоційної поведінки. Крижані вулкани існують. На супутнику Сатурна Енцеладі та деяких інших небесних тілах є крижані вулкани, які вивергають воду, аміак і метан замість лави. Це явище називається кріовулканізмом. У ведмедів-полярників шкіра чорна. Хоча їхнє хутро виглядає білим, насправді воно прозоре, а білий колір – це результат заломлення світла. Чорна шкіра допомагає поглинати сонячне тепло, що дуже важливо в умовах арктичного холоду. Це унікальна адаптація, яка дозволяє полярним ведмедям виживати навіть при екстремально низьких температурах. Дерева розмовляють одне з одним. У лісах існує так звана деревна мережа, створена через коріння та грибкові нитки. За допомогою цього мережива дерева обмінюються поживними речовинами та навіть попереджають одне одного про небезпеку, наприклад, про напад шкідників. Старіші дерева допомагають молодим рости, передаючи їм вуглець і воду. Кров драконового дерева схожа на червону фарбу. У тропічних і субтропічних регіонах росте дерево, відоме як драконове дерево. Його смола має яскраво-червоний колір, через що її називають драконовою кров'ю. Цю рідину використовували в стародавній медицині для фарбування тканин і навіть у магічних ритуалах. Серце синього кита настільки велике, що людина може проплисти через його артерію. Це найбільший ссавець на планеті, а його серце може важити до 200 кілограмів і мати розмір маленького автомобіля. Через його масивні артерії кров циркулює зі швидкістю 60 літрів на удар, забезпечуючи киснем величезне тіло. У восьминогів три серця. Два серця відповідають за перекачування крові через зябра, а третє – через решту тіла. Цікаво, що коли восьминіг плаває, його головне серце зупиняється, що пояснює, чому ці тварини воліють рухатися повільно, щоб зберегти енергію. Деякі рослини можуть бачити. У рослин є спеціальні клітини, які реагують на світло та його напрямок. Наприклад, соняшники повертаються до сонця протягом дня. Це явище називається фототропізм, і воно дозволяє рослинам ефективніше поглинати світло для фотосинтезу.
Медузи існують понад 500 мільйонів років. Вони з'явилися задовго до динозаврів і є одними з найстаріших живих організмів на Землі. Їхня анатомія настільки проста, що вона майже не змінилася за цей час. Коти труться об людей не лише через любов. Коли кіт треться об твої ноги або голову, він залишає свій запах за допомогою спеціальних залоз, розташованих на обличчі та хвості. Це своєрідний спосіб маркувати тебе як частину своєї території, щоб інші коти знали, що ти вже зайнятий. Летючі миші – єдині ссавці, які можуть літати. Їхні крила – це модифіковані передні кінцівки, вкриті тонкою мембраною. Завдяки унікальній будові кісток вони можуть маневрувати в повітрі з великою точністю, що дозволяє їм полювати на комах навіть у повній темряві. На Юпітері і Сатурні можуть іти дощі з алмазів. Через екстремальні умови високого тиску і температури в атмосферах цих планет метан розпадається на вуглець, який кристалізується і перетворюється на алмази, що падають, наче дощ. У твоєму організмі більше бактерій, ніж клітин. В середньому в людині живе близько 39 трильйонів бактеріальних клітин і лише 30 трильйонів людських клітин. Але більшість цих бактерій є корисними і відіграють важливу роль у травленні та імунітеті. Людський мозок може зберігати приблизно 2,5 петабайти інформації. Це еквівалентно обсягу даних, які можуть уміститися в 3 мільйони годин відео. Однак пам'ять людини працює не як жорсткий диск, а на основі асоціацій, що робить її ще більш дивовижною. Глибоководні кальмари використовують біолюмінесценцію, щоб виживати. Вони можуть випромінювати світло, яке допомагає їм маскуватися від хижаків, знаходити здобич або навіть спілкуватися між собою. Це світло створюється за допомогою спеціальних хімічних реакцій у їхніх тілах. Планктон забезпечує 50% кисню на планеті. Мікроскопічні організми, що живуть у верхніх шарах океану, виробляють більше кисню, ніж всі ліси разом узяті. Фітопланктон поглинає вуглекислий газ і виробляє кисень у процесі фотосинтезу, відіграючи критичну роль у підтримці життя на Землі. Чорні діри можуть випаровуватися. Це явище називається випромінюванням Гокінга. Згідно з теорією, чорні діри поступово втрачають свою масу, випромінюючи енергію, поки повністю не зникнуть. Однак цей процес триває мільярди років. Вовки дійсно вчать одне одного співати. Коли вовк починає вити, інші підлаштовуються до його тону, створюючи гармонію. Цей спів не тільки допомагає підтримувати зв'язок між членами зграї, але й може служити способом залякати суперників. Деякі черепахи можуть дихати через задній прохід. Це звучить дивно, але черепахи, які живуть у холодних водоймах, мають спеціальні органи біля анального отвору, які дозволяють їм поглинати кисень із води, особливо під час зимової сплячки. Слонів можна впізнати за їхнім голосом. У слонів є унікальні звуки, які можна порівняти з відбитками голосу. Вони використовують низькочастотні реви, які чути за кілька кілометрів, щоб знаходити інших членів стада або попереджати про небезпеку.
Мурахи створюють живі мости. Коли мурахи стикаються з перешкодами, вони можуть утворювати мости зі своїх тіл, дозволяючи іншим членам колонії пересуватися над ними. Це демонструє їхню неймовірну здатність до колективної роботи. У Єгипті давні піраміди розташовані за принципом зоряного сузір'я. Піраміди в Гізі побудовані так, що їхнє розташування збігається із зорями в сузір'ї Оріона. Давні єгиптяни вважали це місцем, де мешкають боги, тому архітектори точно підлаштували їх положення під небесні координати. Сон на спині допомагає мозку очищатися. Коли людина спить на спині, циркуляція спинномозкової рідини покращується, допомагаючи видаляти токсини з мозку. Це знижує ризик розвитку хвороби Альцгеймера та інших неврологічних розладів. Сон буквально відновлює твій мозок. Акул неможливо приручити. Акул вважають одним із найбільш диких істот на планеті, і навіть у неволі вони не піддаються дресируванню. Це пов'язано з їхньою природною поведінкою мисливців і відсутністю складної соціальної структури, яка є в інших морських хижаків, таких як дельфіни. Крокодили ковтають камені, щоб плавати. У їхніх шлунках можна знайти великі камені, які допомагають балансувати тіло під час плавання. Це називається гастроліти. І вони також допомагають перетирати їжу, оскільки у крокодилів немає зубів для жування. Сонце – це не просто вогняна куля. Насправді сонце складається переважно з водню й гелію, а його горіння – це результат термоядерних реакцій. Щосекунди сонце перетворює 600 мільйонів тонн водню на гелій, вивільняючи колосальну кількість енергії, яка підтримує життя на Землі. Пінгвіни можуть пірнати на глибину понад 500 метрів. Імператорські пінгвіни мають унікальну здатність затримувати дихання до 20 хвилин, що дозволяє їм пірнати на неймовірну глибину у пошуках риби та кальмарів. Вони також стискають легені, щоб витримувати високий тиск води. Деякі види жаб замерзають взимку і оживають навесні. Лісові жаби в Північній Америці можуть повністю замерзати в холодну пору року. Їхнє серце перестає битися, але спеціальні антифризи в їхній крові захищають органи від пошкоджень. Коли температура підвищується, вони відтають і продовжують своє життя. Місяць повільно віддаляється від Землі. Щороку місяць віддаляється від нас приблизно на 3,8 см. Через мільйони років це може вплинути на земні припливи, а також на тривалість доби, яка стане довшою. Мед – єдина їжа, яка ніколи не псується. Завдяки низькому вмісту води, кислотності та природним антибактеріальним властивостям мед може зберігатися століттями. Археологи знаходили горщики з медом у єгипетських гробницях, і він був придатний до вживання. У равликів може бути до 25 тисяч зубів. Хоча вони зовсім маленькі, зуби равлика розташовані у вигляді рядів на його язиковій структурі, яка називається радулою. Завдяки цим зубам равлики можуть перетирати навіть тверду їжу, як от листя чи кору. Кожна сніжинка унікальна. Жодна сніжинка не повторює візерунок іншої, тому що вони формуються під час падіння через різні шари повітря. Температура, вологість і швидкість вітру створюють унікальну структуру кожної кристалічної форми.
Кішки муркотять не тільки від задоволення. Муркотіння також є способом заспокоїти себе, зняти стрес або прискорити загоєння ран. Частота муркотіння близько 25 до 150 Гц позитивно впливає на їхнє здоров'я і навіть може полегшувати біль. У слонів відмінна пам'ять. Слони здатні запам'ятовувати місця, людей і навіть події протягом десятиліть. Їхній мозок має велику гіпокампальну область, відповідальну за пам'ять, що дозволяє їм уникати небезпеки та знаходити воду під час міграцій. Червоний колір не дратує биків. Бики реагують не на колір плаща тореадора, а на його рух. Насправді вони мають дуже поганий зір і розрізняють лише відтінки сірого. Агресія виникає через хвилюючі рухи тканини, а не через її колір. В Антарктиді є річка, яка тече під льодом. Річка Blood Falls має незвичайний червоний колір через високий вміст заліза. Вона тече під льодовиком на великій глибині, і цей феномен залишається загадкою для вчених навіть сьогодні. Восьминоги мають синю кров. Їхня кров містить гемоціанін, а не гемоглобін, як у людей. Гемоціанін ефективніше переносить кисень у холодних і низьконасичених киснем водах, що робить восьминогів ідеально адаптованими до морського життя. У плазунів є третє око. У деяких ящірок і жаб є орган, який називається парапінеальне око. Воно розташоване на верхівці голови та сприймає світло й темряву. Це око допомагає їм орієнтуватися в просторі та регулювати біологічний годинник. Планети можуть мати кільця, як у Сатурна. У сонячній системі кільця є не лише в Сатурна, а й у Юпітера, Урана та Нептуна. Вони складаються з пилу, льоду та дрібних часток, які утворилися внаслідок розпаду супутників чи комет. Комарі кусають не всіх людей однаково. Вони віддають перевагу людям із вищим рівнем вуглекислого газу, а також тим, чия шкіра виділяє більше молочної кислоти. Навіть твоя група крові, наприклад, перша група, може бути більш привабливою для комарів. Мурахи можуть переносити вантаж, який у 50 разів перевищує їхню вагу. Це завдяки їхній унікальній мускулатурі та міцному екзоскелету. У світі мурах сила є ключовою для виживання, адже вони будують величезні колонії та транспортують їжу на великі відстані. Деякі змії можуть літати. Наприклад, азійські літаючі змії здатні розпластувати своє тіло та планирувати з одного дерева на інше. Вони використовують хвилясті рухи, щоб залишатися в повітрі, подібно до парашута. Корови мають найкращих друзів. Науковці виявили, що корови формують соціальні зв'язки з певними членами стада і відчувають менше стресу, коли перебувають поруч із ними. Якщо їх розділити, рівень серцевого ритму у корів підвищується, що свідчить про тривогу. Корали – це не рослини, а тварини. Хоча вони виглядають як нерухомі рослини, корали належать до класу кишковопорожнинних. Вони живуть у симбіозі з мікроскопічними водоростями, які забезпечують їх енергією і разом формують великі коралові рифи. Твоє тіло щохвилини втрачає близько 30 тисяч мертвих клітин шкіри. Цей процес – природний спосіб регенерації шкіри. Щомісяця людське тіло оновлює зовнішній шар шкіри, а мертві клітини стають частиною пилу в твоєму домі.
Медузи живуть без мозку. У цих істот немає мозку чи нервової системи, але вони здатні рухатися, полювати та уникати небезпеки завдяки складній мережі нервових клітин, розташованих по всьому їхньому тілу. Деякі черепахи можуть жити понад 150 років. Галапагоські черепахи та інші види мають надзвичайно повільний метаболізм, що дозволяє їм жити так довго. Вони також є одним із найбільш захищених від хвороб тварин. Кров у крабів синя. Це через те, що їхня кров містить мідь, а не залізо, як у нас. Крабам і багатьом іншим членистоногим це дозволяє виживати в екстремальних умовах. Мурахи мають ферми. Деякі види мурах вирощують гриби, щоб використовувати їх як їжу. Вони годують гриби листям і захищають від паразитів, демонструючи одну з найдавніших форм сільського господарства у природі. Риби можуть спілкуватися. Хоча це непомітно для людського вуха, багато риб видають звуки, щоб привабити партнера, відлякати ворогів або координуватися у зграї. Їхні голоси створюються вібраціями плавального міхура чи тертям кісток. У тебе є друге серце. В литкових м'язах ніг є особлива структура, яка допомагає перекачувати кров до серця, коли ти ходиш чи рухаєшся. Це один із ключових механізмів кровообігу, який працює разом із серцем. Восьминоги розв'язують головоломки. Учені довели, що восьминоги мають високий рівень інтелекту. Вони можуть відкривати банки, знаходити вихід із лабіринтів і навіть запам'ятовувати обличчя людей. Міфи про лисиць як хитрих недалекі від правди. Лисиці мають складні мисливські тактики, як от використання магнітного поля Землі для орієнтації під час стрибків на здобич. Вони здатні адаптуватися до різних середовищ і ситуацій, демонструючи виняткову кмітливість. Собаки можуть відчувати час. Хоча вони не користуються годинником, собаки розпізнають час за запахом. Наприклад, вони знають, коли ти повернешся додому, бо рівень твого запаху у будинку поступово знижується протягом дня. Гори можуть зростати. Гірські масиви, як от Гімалаї, продовжують рости через рух тектонічних плит. Щорічно вони збільшуються на кілька міліметрів, що є наслідком геологічної активності. Дельфіни називають одне одного іменами. Кожен дельфін має свій унікальний свист, яким інші ідентифікують його. Ці свисти працюють як своєрідні імена, що дозволяє дельфінам спілкуватися та запам'ятовувати одне одного роками. У Африці є співаючі піски. Деякі пустелі мають дюни, які видають звуки, схожі на спів або гул, коли пісок ковзає вниз. Це відбувається через вібрацію піщинок певного розміру та вологості. Слонячий хобот має близько 40 тисяч м'язів. Для порівняння, у всьому людському тілі їх близько 600. Завдяки такій складній структурі хобот є надзвичайно сильним і водночас чутливим органом. Метелики п'ють сльози тварин. У тропіках метелики іноді сідають на очі великих тварин, як от крокодилів чи слонів, і п'ють їхні сльози. Це джерело натрію, який важливий для їхнього організму. Павуки можуть злітати на павутині. Це явище називається балонуванням. Павуки виділяють тонкі нитки павутини, які підхоплюються вітром і електричними полями, дозволяючи їм літати на значній відстані. Люди світяться. Хоча це світіння невидиме для ока, наше тіло випромінює дуже слабке біолюмінесцентне світло через хімічні реакції в клітинах. Це випромінювання найсильніше спостерігається вночі, коли інші джерела світла відсутні.
Бактерії можуть спілкуватися. За допомогою хімічних сигналів бактерії координують свої дії, наприклад, при створенні біоплівок або під час атаки на організм господаря. Це явище називається quorum sensing і демонструє, що навіть мікроорганізми мають колективну стратегію. Місяць пахне порохом. Астронавти, які побували на місяці, описували, що місячний пил має запах, схожий на порох. Це пов'язано із хімічними реакціями між киснем у місячному модулі та пилом, який прилипав до скафандрів. Плющ здатний чистити повітря. Англійський плющ та інші види рослин не тільки виробляють кисень, а й очищають повітря від шкідливих речовин, таких як бензол і формальдегід. Це робить їх ідеальними для домашнього середовища. Сніг може бути рожевим або червоним. Це явище відоме як кавуновий сніг. Його колір викликаний наявністю водоростей Chlamydomonas nivalis, які продукують червоний пігмент. Це частіше зустрічається у високогірних районах. Кашалоти сплять вертикально. Ці гіганти океану часто занурюються в неглибокий сон, плаваючи вертикально біля поверхні води. Вони залишаються нерухомими лише кілька хвилин, що виглядає досить химерно. Людське серце могло б наповнити ванну. За день серце перекачує близько 7500 літрів крові. Це еквівалент повного заповнення великої ванни приблизно 50 разів.